Десятки човнів, морські гармати, велика партія ракет, сотні одиниць техніки та мільйони набоїв. Британія виділить найбільший в історії пакет допомоги Україні. Про це повідомляється на сайті британського уряду.
Додаткове фінансування у розмірі п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів, про яке було оголошено сьогодні, що веде нас до трьох мільярдів фунтів стерлінгів військової допомоги Великобританії для України цього фінансового року, буде використано для швидкої доставки терміново необхідних боєприпасів, засобів протиповітряної оборони, безпілотників та інженерної підтримки.
Великобританія надішле Україні пакет обладнання, призначений для боротьби з російськими окупантами, як на суходолі, морі та в повітрі.
Захист України від амбіцій Росії є життєво важливим для нашої безпеки і для всієї Європи. Якщо Путіну буде дозволено досягти успіху в цій війні, він не зупиниться на польському кордоні. Збройні сили України продовжують хоробро боротися, але вони потребують нашої підтримки зараз. Сьогоднішній пакет допоможе забезпечити Україну всім необхідним для боротьби з Росією.
Водночас міністр оборони Великої Британії Грант Шапс сказав, що цей рекордний пакет військової допомоги дасть президенту України та його відважній нації більше необхідних засобів, щоб вигнати російського диктатора та відновити мир і стабільність.
Велика Британія першою надала ракети «Енлав», першою дала сучасні танки і першою відправила ракети дальньої дії. Тепер ми йдемо ще далі. Ми ніколи не дозволимо світу забути екзистенційну битву, яку веде Україна, і з нашою постійною підтримкою вони переможуть.
Найбільший в історії пакет обладнання з Великої Британії включає шістдесят човнів, зокрема рейдові та водолазні катери, а також морські гармати, понад тисяча шістсот ударних і протиповітряних ракет, а також додаткові ракети великої дальності «Шторм Шедоу», понад чотириста одиниць техніки, з них сто шістдесят захищених транспортних засобів «Хаскі», сто шістдесят дві бронемашини та сімдесят вісім всюдиходів, майже чотири мільйони боєприпасів до стрілецької зброї.
Це передача в прискореному якраз варіанті ракет для систем П П О, що конче необхідно українській стороні, плюс додаткова передача засобів ураження, в першу чергу крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу». Тобто йдеться про те, що завдяки Великобританії буде збільшено можливості як систем П П О в моменті протидії російським ракетним атакам і, відповідно, атакам Б П Л А, і Збільшені можливості Сил оборони України щодо нанесення ударів по тиловій інфраструктурі окупанта, включно з території окупованого Криму. Плюс відповідна передача бронетехніки і головне, давайте подивимося, плавзасоби, тобто катери і інші плавзасоби, які чітко підкреслюють наміри Великобританії і України в моменті проведення успішних десантних операцій, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Великої Британії, в якій обговорили масштабну допомогу.
Шторм Шедоу та ракети інших типів, сотні одиниць бронетехніки та плавзасобів, боєприпаси – усе це справді потрібно Україні на полі бою. Вдячній Великій Британії та особисто прем'єр-міністру за прояв такої рішучої підтримки, а також за готовність і надалі розвивати оборонну співпрацю, особливо з акцентом на морських і далекобійних спроможностях.
З початку повномасштабного вторгнення Росії Велика Британія допомагає Україні боротися з російськими окупантами.
Велика Британія ініціювала створення декількох ініціатив. Військово-морська ініціатива, ініціатива дронів і, відповідно, Велика Британія була першою країною, яка передала крилаті ракети повітряного базування з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Тобто, поки в Сполучених Штатів розмірковували надавати Україні атакамси чи не надавати, Велика Британія зробила практичні кроки. Плюс Велика Британія першою передала важку бронетехніку, а зокрема свої легендарні Challenger два. Це танки, які вважаються одними з найкращими в світі по своїх бойових якостей. Тобто можемо говорити про те, що роль Великобританії є неоціненною.
Також президент України повідомив, що домовився з президентом США Джо Байденом про постачання ракетних систем «Атакамс» для України.
Чотири пріоритети, вони ключові. Захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України всі крапки розставили. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку. Дуже важливо і те, що наші команди України та Сполучених Штатів почали роботу над двосторонньою безпековою угодою.
Законопроєкт про допомогу Україні підтримала більшість конгресменів у Палаті представників. Загальний розмір законопроєкту щодо допомоги становить майже шістдесят один мільярд доларів.
Представники Пентагону заявили про те, що після підписання відповідно І Конгресом, і президентом Сполучених Штатів характеру військово-технічної допомоги Україні вона буде надана нашій країні найближчий період часу. Суттєва допомога. Мовиться і про засоби ураження, системи П П О, відповідно, засоби ураження – це і «Хаймарси», ті самі «Атакмси», і засоби ураження ствольна артилерії, і, головне, артилерійські снаряди. Тобто це комплексна військово-технічна допомога, яка може суттєво змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення.
Також уряд Німеччини тисне на Сполучені Штати щодо надання Україні принаймні ще одного комплексу «Петріот» для посилення протиповітряної оборони країни.